Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. 10 медалей завоювали дніпровські спортсмени на чемпіонаті світу з рукопашного бою, який завершився у польському місті Боронь. У вихованців тренера Катерини Васильєвої з 7-ї дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради дві золоті нагороди у Святослава Кулика, відзнаки найвищого гатунку і срібло у Мурада Гусейнова. Чемпіонами також стали Дмитро Скидан і сама Катерина Васильєва. Макар Сокур – бронзовий призер. Окрім них на вищу сходинку п'єдесталу пошани зійшли Євгеній Ноженко і Олександр Завізіон. Зі срібною медаллю до рідного міста повернувся і Артем Гончаренко. Представники Дніпра вибороли 7 нагород за підсумками чемпіонату світу з таеквондо, який фінішував у Хорватії у місті Порич і зібрав близько 1500 учасників з 52 країн. По золотій і бронзовій відзнаці у Анни Кучерової і Катерини Мироненко. Срібло у Кирила Капка, Мілана Ломака і Маріана Калинова стали бронзовими призерками. У відповідності до річного плану календаря 11-те засідання виконкому Асоціації футболу Дніпропетровської області традиційно розглянуло гарну низку як першочергових, так і перспективних питань черги денної. У відповідності до річного плану календаря 11-те засідання виконкому Асоціації футболу Дніпропетровської області традиційно розглянуло гарну низку як першочергових, так і перспективних питань черги денної. Зважаючи на завантаженість у тренуваннях, першим заслухали члена комітету жіночого футболу, наставника команди дівчат Академії футболу Дніпра нашого міста Ігоря Кудзієва, який оперативно поінформував про підсумки відкритого чемпіонату області у рамках проекту Української асоціації «Почни гру» серед гравчинь старшої вікової категорії 2012-13 років народження та як проходять змагання серед молодших, які фінішують 29 жовтня. Заступник голови асоціації Владислав Штамбур доповів про роботу і надходження допомоги від партнерів, поділився динамікою кількісного охоплення діяльності громадської організації у соціальних мережах та говорив про вибудову стратегії піару на наступний рік. Голова комітету пляжного футболу, футнету і текболу Євген Іванов подякував усім за проведення заключного, зрештою, як і всіх трьох турнірів з футнету загалом, та запросив на змагання четвертого етапу чемпіонату України з текболу, який звернувся до всіх популяризувати та допомагати розбудовувати ці напрямки і в першу чергу серед дітей.
Підводимо підсумки року з футнету і проводимо четвертий етап чемпіонату України з текболу. Це також новий вид футболу, який ми запроваджуємо на Дніпропетровщині і який пройде в неділю цю. Запрошуємо глядачів на цей цікавий, динамічно розвиваючий вид футболу в світі.
225 команд дев'яти вікових категорій зіграють у прийдешньому чемпіонаті дитячо-юнацької футбольної ліги Дніпропетровської області. 13 з них стартують в чемпіонаті України. Втім, там існує декотра проблема, коли певна частка батьків не тільки вдається до тиску на тренерів і суддів, але і заважає проведенню матчів. І з цього питання прийнято рішення до впровадження суворих дисциплінарних заходів та санкцій. Чи не вперше за останні декілька років наш регіон буде представлений в чемпіонаті України серед ветеранів вікової категорії 35+, один з попередніх етапів якого відбудеться у нашому місті. Восени свої турніри розпочнуть представники цієї футзальної спільноти. На жаль, серед аматорських команд справи тут виглядають не кращим чином. Жорсткі жернова війни і мобілізації вносять свої неприємні корективи, які у першу чергу впливають на кількісний склад учасників.
Ми намагаємось покращити умови, намагаємось покращити рівень змагань, але мобілізація дає свої плоди, як то кажуть, і кількість гравців все зменшується і зменшується. Цьогоріч вищу та першу лігу ми будемо пробувати проводити в залі у ДХТУ на новій арені з використанням системи відеопідтримки, підвищити ще тим самим рівень цих змагань. А всі інші ліги переводимо до залу в Олімпії Плюс. Від себе особисто, від голови асоціації та від всього виконкому бажаємо всім учасникам гарного сезону та чесної спортивної боротьби.
На завершення роботи голова Асоціації футболу Дніпропетровської області Олексій Марков розповів про першу хвилю стажування тренерів регіону, які проходили її у відмінних умовах занять і тренувань футбольних клубу і академії Житомирського Полісся, і подібна практика буде продовжуватися далі. Після чого він подякував колегам за плідну і продуктивну працю.
Ми провели черговий виконком, обсудили ті турніри, які закінчились. Це і футнет, який ми провели осінній, це і питання ветеранського футболу, це створення чемпіонату області. Зараз розглянули це питання. Також у нас текбол вже буде на цьому тижні. І ще були у нас стажування в футбольному клубі «Полісся». Ми там підвели підсумки і домовились з футбольним клубом «Полісся» ще раз провести стажування наприкінці листопада, може, це буде початок грудня. Тому я вдячний усім, хто приймав участь у виконкомі, і ми попрацювали на розвиток футболу.
Про хід виконання рішень і накреслених планів відповідальні і закріплені особи доповідатимуть на наступному засіданні виконкому Асоціації футболу Дніпропетровської області. Фінальні поєдинки на ринзі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради Стали завершальним акордом дводенного чемпіонату Дніпра з боксу серед хлопців та дівчат наймолодшої вікової категорії 2012-2013 років народження. Фінальні поєдинки на ринзі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради стали завершальним акордом дводенного чемпіонату Дніпра з боксу серед хлопців та дівчат наймолодшої вікової категорії 2012-2013 років народження. Організаторами турніру традиційно виступили управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради та одноіменна федерація цього олімпійського виду спорту Дніпра на чолі з Тимуром Андрієвим. Перед стартом сутичок на початку стислої урочистої церемонії відкриття змагань учасників хай ні в кого не вводить оману їхня кількість, тому що кожній з 19 пар заради безпеки був відведений свій визначений час, а також суддів та уболівальників, привітав і побажав успіхів директор навчального закладу Олександр Багацький. Після чого почергово під склепінням зали пролунав державний гімн України і далі зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх військових і цивільних, кого забрала клята війна Росії. Відтак на ринг піднялися перші претенденти на нагороди змагань, які були розіграні у 17 поєдинках серед юнаків і двох серед дівчат.
Обов'язково грав гімн, обов'язково вшанували пам'ять загиблих воїнів, які віддали саме дороге на цій клятій війні своє життя. Обов'язково подякували воїнам ЗСУ, завдяки мужності та хоробрості яких ми можемо проводити ці самі змагання. Подякували міській Дніпровській федерації і президенту міської федерації Андрію Андрієву за розвиток та популяризацію бокса в Дніпрі. І також подякували за розвиток та популяризацію компанії BGV.
В червоному куту ринга відпочиває спортсменка Мажура Олександра.
Любимо бокс, пишаємось нашими спортсменами.
Тренується.
Для переважної більшості, якщо загалом не для всіх, звітний чемпіонат став першим офіційним стартом у житті, а у сучасному світі спорту для дитини і змагання, зокрема, це вже давно не просто фізкультура. Це простір, де формуються навички, що залишаються на все життя, витримка, самоконтроль, повага до себе і інших, здатність бути наполегливим навіть тоді, коли складно. Дитячий бокс у правильному середовищі – це не агресія, а дисципліна, не ризик, а розвиток, не страх, а впевненість. Він не просто дає можливість виплеснути енергію, а вчить розподіляти сили, чути своє тіло, взаємодіяти з іншим, тримати курс і, найголовніше, приймати поразки як досвід і працювати над собою. І, звісно, бокс позитивно впливає на здоров'я, а регулярні тренування покращують загальну фізичну форму, зміцнюють м'язи, розбудовують рефлекси, координацію та витривалість, які стають основою здорового способу життя у майбутньому.
Це справді наймолодша вікова категорія, але за цим віком вже будуть проводитися і чемпіонат області, і чемпіонат України, і міжнародні старти. Наразі ми маємо тих діток, які ще роблять тільки перші кроки, але вже є дівчата та хлопці, які подають певні надії, незважаючи на складні умови тренувань, повітряні тривоги і таке інше.
Зрештою, як і в кожному змаганні, так і у звітному чемпіонаті також були свої переможці і призери, яких організатори удостоїли грамот, дипломів, медалей і подарунків. Втім, кому вони не дісталися, отримали гарний стимул і імпульс на майбутнє працювати і тренуватися, щоб вже незабаром стати кращим і також зійти на п'єдестал пошани. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.